Гол Дієго Марадони у ворота збірної Англії в четвертьфіналі чемпіонату світу 86-го року війшов в історію під назвою «Рука Бога». Цей гол став трагедією для кожного англійця, проте одному із гравців збірної Англії він приніс майже 8 мільйонів євро. А звали цього гравця Стів Ходж, і саме він намагався вибити м'яч, коли той полетів в сторону воріт, де Марадона майстерно проткнув його рукою в боротьбі з голкіпером збірної Англії. Проте гроші він отримав, звичайно ж, не за це. А ситуація виглядала так, що одразу після фінального свистка роздратовані рішенням арбітра гравці англійської збірної без жодних привітань швидко пішли в роздягальню. Проте Ходж трошки затримався, і так вийшло, що в підтрибунному приміщенні він зіткнувся з Марадоною. Він його смикнув за футболку, таким чином символізуючи обмін футболками, і Марадона погодився. Після цього телефон Ходжа просто почав розриватися від пропозицій продати футболку Марадони, проте він розумів, що з часом футболка буде ставати все дорожчою. Проте в 2022 році він змінив своє рішення, виставив футболку на аукціон і її купив анонімний учасник аукціону за більш ніж 8 мільйонів євро.